Енергетичні напої і раптова зупинка серця. Чи це можливо? Можливо. Особливо в підлітковому віці, коли ще не сформований повністю організм, коли серцево-судинна система ще формується, то а кількість кофеїну в енергетичних напоях в цій баночці може бути перевищена в п'ять, в шість, в сім разів. Розумієте, якщо норма десь так до сорока семи мілілітрів повинно бути, а там може бути більше, ніж триста двадцять мілілітрів кофеїна, то я хочу сказати, що ніяке серце може таке не витримати. А якщо ти його не одну баночку, а дві, а може навіть і три, то це вже взагалі може й зупинитися серце. І тому треба дуже бути уважними, дивитися, що підлітки вживають, чому підлітки вживають. Але крім кофеїна, то там ще містяться інші е, речовини, які стимулюють нашу центральну нервову систему. І вона зношується, вона не розслабляється, не поповнюється енергія. А чому підлітки вживають? А вживають тому, що вони стомлені. Оце після школи йдуть на тренування, думають, а ну давай баночку, щоб підняти собі тонус. Але до чого це приводить? Це приводить до того, що там крім кофеїна міститься ще велика кількість цукру. І от якраз цей цукор, він теж додає, що оці електроліти, мається в виду калій, кальцій, магній, натрій, вони теж зношуються і зменшуються, і тоді серцева м'яза погано працює. Розумієте? І може зупинитися. Що треба робити? Замість оцього енергетичних напоїв, я прошу, батьки, все-таки є чудо-термос. Наливаєте водичку, і вона дає заряд. Це воднева вода. Тут на порядок більше енергії, ніж в будь-якому енергетичному напої. І він не зношує, бо тому що коли, знаєте, стомлене тіло, і ти ще оце енергетичний напій в себе вливаєш, то ще більше виснажений організм. А ти ще пішов на танці або пішов на тренування, то що ти своїм організмом робиш? Ясно, що можуть бути всякі ситуації. Для того, щоб цього не було, звертайте увагу, що діти п'ють, що підлітки купують. І нехай краще звичку формуйте, нехай воду п'ють. Воднева вода – найкращий енергетичний напій, який тільки сьогоднішній день існує. Я кожен день вживаю собі по два літра, тому що в мене така вага, що тридцять мілілітрів на один кілограм – це є норма. Але як від десяти до тридцяти мілілітрів собі щодня вживати оцей водне води, то цієї енергії буде хватати на цілий день. І тоді якісно можна проживати своє життя. Будьте завжди тверезі, здорові і пийте живу водичку, яка дає енергію.